Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео будемо з вами говорити про свіжу актуальну тему. Пишіть в коментарях, чи ви вже про неї чули, а я зараз розкажу, що це за тема, хто ще не чув. Про новітню лазерну зброю України, яка називається ТРИЗУБ. У нас, бачите, тиждень, я робив розклад на щодень. Тиждень був під знаком Intensity, інтенсивність. І сьогодні в нас ось такі цікаві новини. Для довідки, для довідки, про що, власне, мова? Бойовий лазерний тризуб за оголошеними параметрами цілком відповідає американському, тут така назва L A W S, та британському Dragonfire. Сподіваюсь, правильно прочитав. І е, командувач силами Вадим Сухаревський повідомив, що на створених силах безпілотних систем Зе Се У тестується вітчизняна лазерна зброя. ТРИЗУБ називається. Можемо констатувати, що сьогодні Україна є, якщо я не помиляюсь, п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер. На сьогодні ми вже на висоті понад двох кілометрів цим лазером можемо збивати літаки. Цитує виступ Вадима Сухаревського на конференції We Build Ukraine, Інтерфакс Україна. Отже, про що взагалі мова? Про те, що в Україні ось така важлива, цікава розробка. І, як тут написано, що вона вже тестується. Тому ворогу боятися, а ми будемо робити прогноз про дану зброю новітню, ТРИЗУБ, які це дає можливості для України, чи пришвидшить це завершення війни, чи буде це як подальша розробка. Одним словом, що карта покаже. Перший розклад, який ми робимо. Саме цікаво, що про це вже йдеться давніше, не перший місяць. Але оскільки це вже тестується, значить винайдений варіант робочого зразка. Ще, можливо, там в назві також були різні якісь моменти, нюанси. Ну, назвали ТРИЗУБ. Назва хороша. Мені це асоціюється з тризубом Посейдона. Знаєте, так.
таким хорошим, сильним знаряддям в боротьбі проти всякої нечисті. Так, король кубків тут у нас, король, а рицар кубків. Ну, що вам можу сказати? Ще тестується, ще розробляється, але ворогу точно не поздоровиться. Буде ще якісь такі, ну, важливі моменти на доопрацюванні. Передусім, тут багато енергій, пов'язаних з стихією повітря та води. Отже, де можна отримати дійсності перевагу? Це в повітряному просторі та в водному. І питання двох кілометрів, навіть з того, що йде по енергіях, це так якби базове створене налаштування. Я думаю, що радіус дії буде подовжений, можливо, навіть з часом до п'яти, до восьми, до дев'яти кілометрів. Звичайно, ті дияволи далеко не в задоволенні великому, але хто на них буде звертати увагу. Цікавий перший розклад. Дивимось далі. А ви пишіть, що ви думаєте з приводу даної новітньої зброї. Тому що мати ще більшу перевагу в повітрі, щоб збивати ворожу авіацію, це, я вважаю, є дуже важливе і сильне перевага та відкриття. І тут багато карт, пов'язаних з стихією повітря. Про те, що я раніше говорив, у нас має бути теж зброя на противагу тим російським всяким зброям і так далі. Ну, а ну цікаво, чи є в Росії щось подібне. Ой. Угу. Вони би хотіли, не виключно, що розробки якісь теж ведуться, але по таких технологіях і можливостях, ну, актуальна карта така, яка йде, ні, такої аналогічної зброї немає. Важливо ще відмітити те, що конкретні результати з її використання вже теж можна буде побачити найближчими місяцями, дай Бог тижнями, ну тут період йде, якщо дивитися, сьогодні в нас шістнадцяте грудня, то періодом йде до квітня-травня, такий от період. Далі, що у нас йде, подивимось по третій колоді. Ну, постійно йде карта вдосконалення, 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 вдосконалення. І потім, коли це себе зброя може зарекомендувати як сильний такий винищувач ворожої авіації, а можливо і не тільки, то, звісно, що він буде поставлений як, ну, на виробництво.
Ну, тут, бачите, хай горить вогнем вічним та вся гадость в тому пеклі. Багато-багато карт мечів, завдання ударів по ворогу, завдання таких ударів, які раніше не були можливі, для здійснення наших бажань, тобто для перемоги. І давайте ще одну колоду візьмемо. Я скажу вам, це така досить ну, смертоносна зброя. З нею теж треба вміти правильно скеровувати і справлятися. Дуже багато карт мечів. Така хороша перевага, інтенсивний рух до змін. Передусім перевага тут теж є карти повітряного простору. От. І вже друге місце – це водний простір. Ще би дуже хотілося, щоб воно якось використовувалось в сухопутніх напрямках. Є там ворожа база. Туди направили, збили ту гадство. Ракети добре, щоб воно ще могло збивати. Ну, не знаю я там принципу дії, але розумію, що в тому варіанті, який він буде ще вдосконалений, то ворогу таки є чому боятися. Ну що, розклади хороші. Дай Боже, щоб вони по максимуму реалізувалися і щоб в дійсності ворога вдалося винищувати побільше і виганяти геть з нашої землі. Я думаю, що про дану зброю ми ще почуємо в таких, дай Боже, вдосконалених версіях чим пошвидше. Ну і тут п'ять карт, те, що нам дає можливість більшого захисту, більшої оборони і в кооперації, співробітництві з іншими, в тому числі країнами, оновлювати дану технологію, можливо, запатентувавши, ділитись, продавати, обмінюватись зброєю в тому числі. Ось такі у нас цікаві сьогодні новини вже з понеділка. Знаєте, хочеться, щоб добрих новин було чим побільше, над тим і далі працюємо. Тому сьогодні я дякую всім за увагу і почуємось з вами в нових відео, прямих ефірах, прогнозуваннях. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. І обов'язково приймайте участь в енергопрактиках щовечора з мого офіційного YouTube каналу. Чим більше нас в молитві, тим вона сильніша. Світла всім побільше відправляю. А от якраз про лазерну зброю. Це така, бачите, зброя світлова. І, бачите, десь, ну, в перевазі над ворогом це вже поступово, але вже новий рівень. І це добре. Бережіть себе, почуємось.